А якщо ви купили стіки і не знаєте, як їм користуватися, зараз за півхвилини вам все покажу. Е, Ви можете використовувати будь-який монтаж. Це може бути безпечна кліпса, це може бути вертоліт, це може бути рубунка або якийсь інлайн. Що нам, по-перше, потрібно? Нам потрібна наша насадка. Я, наприклад, буду використовувати двадцять четвертий бойл. Ми голкою проколюємо, далі беремо наш волос, е, голочкою задіваємо. Зараз потрапимо. Голочкою задіваємо, стягуємо наш бойл, далі фіксуємо стопорком, а далі починається найприємніше. Це ми беремо наш стік, вже готовий, тобто заморочуватись не треба. Ми просто зачіпаємо його за нашу сітку, продягаємо наш гачок і робимо маленьку петельку і просто задіваємо за наш вузолок. Все, у нас наша оснастка готова до закидання. Ми можемо ще використовувати, наприклад, флюр, або можемо задіпувати, тобто вмакнути в ліквід. Наприклад, якщо у вас іде дощ і дуже швидко розмокає ваш П В А стік, то ви безпосередньо можете макнути в е, якийсь ліквід, і він буде триматися довше. Тому, друзі, е, є вже готові варіанти. В одному наборі у нас іде сорок стіків, чотириста грам, десять стіків кожен. Можемо зробити з будь-яким смаком, тому переходьте на сайт е, і безпосередньо обирайте найкращі варіанти.